Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми підібрали для нашого замовника. Це у нас Kia Soul EV електрична, 2018 рік. Автомобіль свіжо пригнаний з Норвегії. Близько 10 днів в Україні. Чистий 18 рік, батарея 30 кВт, пробіг 130 тисяч кілометрів, SOH 113%. Так, саме 113 для цих автомобілів це нормально. Батарейка в ідеальному стані. По техніці автомобіль також в ідеальному стані. У нас сама максимальна комплектація, яка може бути, окрім панорами. Автомобіль у нас іде з двома комплектами шин, зараз вже встановлені зимові. Також є гарні літні шини Michelin. По кузову автомобіль в бездоганному стані, без жодного фарбованого елементу. Чесно скажу, давно хотів попрацювати з даним автомобілем, і ось якраз вийшло, скажімо так. Машинка у нас без жодного фарбованого елементу, і найголовніше для Норвегії, вона практично без ржавчини по кузову. Бо оглянули ми дуже багато варіантів, і знайти дійсно живий гарний варіант дуже тяжко. Що ми маємо? Маємо ось такі чорні фари, LED-підсвітка, протитуманні фари, парктронік перед-зад. Звертаю вашу увагу на стан ЛКП. Відразу наперед забігаючи скажу, клієнт наш додатково замовив комплекс детейлінгу з захисним покриттям, а саме керамічним захисним покриттям. Підготували і зараз зробимо відео і будемо передавати уже автомобіль нашому щасливому замовнику. Що ми маємо далі? Значить, парктронік передній, як я вже сказав, стан можете побачити, як вона виглядає. Не посічена, не побита, капот точно так само, стан бездоганний, це якийсь жучок, це листочок упав, але от зверніть увагу, в якому стані автомобіль. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове, гума Hakkapeliitta Nokian, EcoElectric. Можемо бачити, по кузову машинка рівненька, як струна, після комплексу детейлінгу і кераміки взагалі виглядає просто дзеркало. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Кромка над лобовим не посічена. Криша без граду, без вмятин, без царапин. Та й в загальному щось критичного по автомобілю, якісь там царапини, вм'ятини, щось таке, нічого такого немає. Дзеркала також не побиті, є повторювач поворотів. Ось так виглядає банан. Машинка виглядає дуже, дійсно дуже-дуже збережена. Має автомобіль безключовий доступ, два оригінальних ключика. Ось так у нас виглядає ЛКП. Захисні наліпки на своїх місцях. Є, до речі, така легенька притертість, але вона саме є на захисній плівочці, тому саме ЛКП не пошкоджене. Задня частина автомобіля виглядає ось так.
Наголошую, автомобіль без жодного фарбованого елементу. І що найголовніше, скільки ми передивились варіантів, в середньому Kia б'ються в середньому до 100 мікрон. Даний автомобіль б'ється від 120 до 180, навіть я б сказав, в деяких моментах. І проєми б'ються 100-110. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що автомобіль має двойний окрас з заводу. І це великий плюс саме для автомобілів з Норвегії, бо вони не так піддаються корозії. Тому маємо ось такий варіант. Тут також все класно збережено. Маємо задні парктроніки, задня камера. Просто дзеркало. Ну, виглядає він просто ляля. Також бампера ніде не посічені, не побиті, не пошкрябані. З цього боку також автомобіль рівненький, як струна. Просто дивіться, віддзеркалення. Також є захисні наліпочки, оригінальні ці такі легкосплавні диски з вставками пластмасовими для покращення аеродинамічних властивостей автомобіля. З цього боку дзеркало також в бездоганному стані. Ніде ніяких моментів, як бачите, по кузову нема. Також їхнє проблемне місце, скільки ми передивились, дуже часто тут по низам починають лізти. Тут все добре, зсередини дверей також все добре, під капотом все добре, і по днищу вона практично не ржава. Передня частина виглядає ось так, навіть губа передня не побита, не посічена. Радіатори також ціленькі. Зовні ось такий у нас автомобільчик. До автомобіля, як я вже сказав, йде два оригінальних ключика. Навіть з брелочком таким оригінальним, де автомобіль обслуговувався, купувався. Так, давайте покажу салончик. Салончик у нас також класний, безключовий доступ у нас працює. Відкриваємо. Та-дам. Салон також у нас в бездоганному стані. Ось такий світлий шкіряний салон з перфорацією, сидіння з вентиляцією. По салону вона приїхала не дуже брудна, тому замовник замовив чисто вологе прибирання без хімчистки. Ну, як можете бачити, вона дійсно в дуже класному збереженому стані. Карти не потерті, є такі ось типу перфорація на картах. 4 склопідйомники, один, на жаль, тільки автоматичний, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, ручечки також, в якому все стані, все класно, збережено, проєми не зачухані, не запілені, всі пластики ціленькі, оригінальні гумові килимочки, всі 4 проєми, як я вже сказав, не побиті, нічого ніде не знімалось, не крутилось, по низам також все добре. Сідаємо в автомобіль.
І бачимо ось таке кермо. Кермо було у нас в колір руля, саме в колір цих вставок. Замовник, воно було, як і всіх, в принципі, якщо ви бачили, звертали увагу, хто вибирає для себе, вони завжди такі підпротерті і виглядають не дуже гарно. То замовник попросив перефарбувати його в чорний колір. Як по мені, вийшло дуже класно, і навіть я б сказав, що чорний колір більше пасує для даного автомобіля, так як є оці центральні чорні кнопочки, є лого чорне, тут чорне, чорні вставочки, тут скрізь чорні вставочки, то воно в загальному виглядає дуже класно. Ну і в загальному кермо у нас рідне, оригінал збережений, це немало важливо. Запускаємо наш автомобіль, безключовий доступ. Всі системи працюють без нарікань. Підігрів керма також є. Зараз зробимо тихіше. Маємо, значить, підігрів керма, система ESP, регулювання часу зарядки, підсвітка в салоні і відкривання зарядки. Також регулювання світла в салоні. Маємо мультикермо, маємо круїз-контроль звичайний, маємо мультикермо, яке регулює тут всі наші клему скидали, то, на жаль, не буде показників, але я особисто проїхав на даному автомобілі 800 км, гнали ми його зі Львова, і середній розхід у мене вийшов 13,8 кВт. Реальних 200, навіть 5 вона мені показала при повній зарядці. На даний момент вона проїжджає. Тому, що мене приємно здивувало в даному автомобілі, що при такій ємності батареї, і це реальні цифри, тобто деякі автомобілі, електрокари трішки брешуть, показують відразу більший кілометраж, а по факту машина проїжджає менше. І треба не забувати, що це зараз ми маємо 98%, зараз вам покажу, ми маємо 98% заряд батареї і запас 194 км. Це при тому всьому, що зараз вона задаптувалася під мою їзду по трасі, бо по місту на ній ще не їздили, тобто я її тільки пригнав зі Львову, поставив гараж, підготували, зараз будемо віддавати. Тобто це зараз маємо показники траси. По місту буде більше. І по літу, я думаю, 230-250 вона зможе легенько проїжджати. Я дуже приємно здивований, що з такою ємністю батареї вона показує такий запас ходу. Це прям дуже класно. Далі маємо датчик світла, сенсор дощу. Ось таке у нас перемикання передач. Коробка у нас автомат, зрозуміло. Є D-режим, є B-режим, B-режим з рекуперацією. Рекуперація тут кожному своє, мені наче і маловато, можна більше, але вона тут не регулюється. Далі маємо велику мультимедію, сенсорну, з навігацією з картами України. Маємо Apple CarPlay, Android Auto, тобто все, що потрібно в даному автомобілі, вже є. Як я казав, це у нас 18 рік, тобто досить гарна комплектація. Далі йдемо: підігрів сидінь, вентиляція сидінь, маємо однозонний клімат-контроль. Також всі заявлені функції працюють. Є в нас USB AUX, є в нас електроручник, парктронік перед-зад, режим еко вмикається, вимикається. Є в нас камера заднього вигляду, яка рисує траєкторію. А ні, до речі, не рисує траєкторію. Я чомусь думав, що рисує. Так, є, маємо два підстаканники. Закривається все, відкривається. Ось такий у нас також не зачуханий підлокотник, багато місця. Тут ніша така гарна, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Що ще розказати? Що ще розказати? Тут, в принципі, все розказав, показав. В загальному мені машинка зайшла. Поясню, чому саме зайшла. Давайте відштовхуватись від ціни. Ми маємо 18 рік, запас 200+, 30 кВт батарейка. І ціна, даний автомобіль ми забрали за 10 тисяч доларів. Я вважаю, з двома комплектами гуми і з повним пакетом документів для реєстрації. Я вважаю, що це дуже гарний прайс за такий автомобіль в такому стані. Нагадую, автомобіль без підкрасів, з чесним рідним пробігом. По пробігу покажу далі, там дуже багато сервісів. Обслуговувалась вона тільки на офіційному дилері. Всі видруки є. Ззаді також оригінальні килимочки, задній ряд не зачуханий. Взагалі тут таке відчуття, що ніхто особо і не їздив. Сидіння задні також збережені. Ось так виглядає наша машинка. Потолок без дефектів. По низам також двері все добре. Проєми не зачіргані, задні також. Ляда ось так виглядає. І багажничок. Багажничок також в досить гарному стані, та й в загальному як автомобіль в цілому. Тут було так підзачухано дуже сильно, але поліровкою практично все забралося. Як бачите, зараз виглядає все нереально класно. Навіть ось тут було дуже сильно зачухано, але поліровочка все у нас забрала. Далі маємо, значить, багажник ось такий цікаво реалізований, можна скласти так, поличку можна поставити її так. Далі маємо ось таке багажне відділення. Маємо дві зарядки, звичайно, від 220 і 6 кВт чи 7 кВт, як хто її називає. І ще під цим всім ми маємо повний набір з аварійним знаком, з жилетом, з компресором з піною і з двома крючками. Ага, це і здається ще. Чи тут немає, не пам'ятаю, запасне колесо. Ні, тут немає, тут переплутав. Ось такий автомобільчик. Стеля, як я вже сказав, без моментів. Тут також не сильно подерто. Ідемо далі, ще покажу з цього боку. Також все добре.
Пасажирська сторона також без нарікань. Дуже цікаво так реалізовані, мені подобаються ці динаміки. Музика, до речі, грає досить непогано. Мені сподобалось навіть, я б сказав. Дефлекторчики, все, от як можете бачити, нічого ніде у нас не зашкрябано. Дуже бережна експлуатація була як для Європи по даному автомобілю. Бо, знову ж таки, багато варіантів ми передивилися. І по салону стан бажає кращого, скажімо так, з того, що ми дивилися. Всі приїжджають такі зачухані, непідготовлені. А тут маємо навіть при світлому салоні все досить гарно збережено. Ось у нас світловідбиваючий жилет, навіть бардачок чистий, хоча його ніхто не прибирав. Машинка у нас заїхала 10.10, 18 рік, KIA Soul, договір на клієнта виписаний, сертифікат є, ціла купа документів до автомобіля йде. Маємо навіть ось, зразу бачу, щось розвал сходження робився, перевірявся, все зелененьке, все як має бути, коли що робилось, 21 рік. Тут десь ще були видруки різні, не буду на них загострювати увагу. Ось є якийсь чек на 750, не знаю там чого. Значить, 8 місяць 18 року, пробіг 104 тисячі був у 5 місяці 24 року. По комп'ютерній діагностиці також у нас ніяких помилок немає. А, ні, брешу, є один момент. По передньому парктронічку треба буде його замінити. Один передній парктронік, все, що ми знайшли по даному автомобілю. Так, є сервісна історія, є відмітки. Зараз покажу вам. Перша відмітка 19 рік, 9 місяць, 19 тисяч пробіг, 20 рік, 21, 22, 23, 24, 10 місяць 24 року крайня відмітка 111 тисяч кілометрів пробіг. А ні, ще є, такі <laughs> неправильно вказали. Шостий місяць 25-го року, бо вже з майбутнього машина приїхала, 26-й помилково вказали, то пробіг 126 тисяч в шостому місяці. А, тут ось, бачите, правильно вказали, шостий місяць 25-го, тут помилились, шостий місяць 26-го, 126 тисяч пробіг. Все у нас сходиться, машинка дійсно класна, заявлений пробіг свій проїжджає, батарейка в гарному стані, кузов в гарному стані, та й в загальному машина в гарному стані. Ще й двома комплектами гуми. Давайте покажу ще під капотку, що ми там маємо. Що ми там маємо? Досить непоганий кліренс у даного автомобіля. Вона взагалі позиціонує себе як кросовер міський. Ну, я б не сказав, що це прям кросовер, але кліренс дійсно досить непоганий. Але це знову ж таки так, кліренс наче непоганий. Якщо заглянути знизу, то там ще є батарея. Тут можете побачити, і батарея випирає ще сантиметрів на 3-4 знизу. Тому кліренс не такий вже прям і суперовий. Ось є в нас такі Індикатори заряду батареї, газ-ліфти, на секундочку, присутні у нас вже на капоті, не треба ставити палку. Далі, підкапотка нічого не милась, не вбиралась, оригінальний акумулятор, ніде ніяких не витіків, нічого немає, рідини всі в нормі. Більше нема тут що показувати, так як це електричка. Зсередини капот також не ржавий і в загальному, в принципі, сильно чогось ржавого під капотом немає. Такі досить сильні упори, так складно закривати. Капот іноді з першого разу навіть не виходить. О, вийшло. Не показав вам зарядні порти. Тут їх два. Цікаво, так вони реалізовані. Виїжджає на бока, коли відкриваєш. І два порта. Звичайний 220 і Чадемо. Чадемо. Ось такий автомобільчик у нас був сьогодні на огляді. Даний автомобіль, нагадую, ми пригнали для нашого замовника. 18 рік, Норвегія, без підкрасів, в дуже класному збереженому стані. Двома комплектами гуми за 10 тисяч доларів. Будемо його віддавати зараз нашому замовнику. Я проїхав на даному автомобілі 800 км за день, за 11 годин навіть, я б сказав, я засікав. Заряджався 5 разів і цього разу я вирішив використати нову тактику, не розряджати там повністю щось, а я заряджав кожні 100-120 км на зарядку, залишалось там 30-40%, заряджався до 80 і їхав далі. Таким чином у мене пішло на зарядку 5 зарядок по 25 хвилин. Тобто, можна сказати, там трішки більше, ніж 1,5 години я заряджався на зарядках. Їхав я всю дорогу в середньому 100 км на годину. Я вважаю, що це гарний показник за 11 годин проїхати таку відстань. Тому, друзі, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, підскажемо, розкажемо, покажемо. Всім миру і добра, до нових зустрічей. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.